Jaki pierwszy wrzesień, taka będzie jesień. Що ж, літо в Польщі ще ніби й триває. Ми ж пам'ятаємо з вами, що пори року в Польщі не відповідають календарним. А однак 1 вересня, жахливе для школярів і радісне для багатьох батьків, сталося. Вересень набирає обертів. Який день 1 вересня, такою буде осінь, каже нам це польське прислів'я. Що ж, дуже конкретне прогнозування. Спостерігаємо. Набагато веселіше спостерігати за теплою та сонячною осінню, правда ж? Сухою та теплою, щонайменше у Варшаві. А ось і ще одне підтвердження щодо хорошої погоди. Gdy wrzesień z pogodą zaczyna, zwykle przez miesiąc pogoda się trzyma. Коли вересень хорошою погодою розпочинається, зазвичай погода місяць тримається. О, починається! Вам не здається, що нас дурять? То обіцяли цілу осінь із хорошою погодою, а тут, як спритні перекупки, уже на місяць зійшли. Jeśli wrzesień będzie suchy, październik nie oszczędzi nam pluchy. Якщо вересень буде сухий, то жовтень не пошкодує дощів. Не знаю, що вам сказати. Дуже зручна метеорологічна позиція – дати різні прогнози, навіть протилежні, а який же таки справдиться, чи не так? Gdy wrzesień bez deszczu będzie, w zimie wiatrów pełno wszędzie. Як вересень без дощів, то зима з вітрами. Містер і місіс метеорологічна очевидність. У нашій смузі зима без вітрів не буває, і який би не був той вересень. Знаєте, думаю, що це так насправді не передбачення погоди, а таке ніби нагадування, щоби вже дуже добре готуватися до майбутньої негоди. Коли зберігаємо збіжжя чи інший врожай, то треба врахувати, що інколи буде і вітряно, тож прикрити добре, перевірити, чи немає зайвих дірок у нашому погребі чи в нашій коморі, а заодно і про утеплення хати та одягу подбати. Czego lipiec i sierpień nie doważy, tego wrzesień nie dosmaży. Що липень і серпень не доварять, того вересень не досмажить. Якщо не були сприятливі умови, щоби щось виросло у липні та серпні, то жодна хороша погода у вересні цього вже не виправить. Так приречено, але чесно попереджає нас польське прислів'я. Wrzesień chodzi po rosie, zbiera grzyby we wrzosie.
Вересень ходить по росі, збирає гриби у вересі. Люблю збирати гриби. І їсти теж. А от чистити й готувати. А ви? Wrześniowa słota, miarka deszczu, korzec błota. Вереснева сльота, мірка дощу, корець бруду. Мірка й корець – давньопольські одиниці вимірювання. Ніби можна здогадатися, що мірка – це мало, а корець – багато. Але скільки це мірка? Знаєте що? Краще не питайте. Навіть польська Вікіпедія чесно зізнається, що найважливішими системами вимірювань, які використовувалися в Польщі в минулому, були австрійські міри, галицькі міри, гданські міри, краківські міри, львівські міри, інша назва галицьких мір, новопольські міри, пруські та німецькі міри, російські, старопольські, варшавські міри, це інша назва старопольських мір, вроцлавські міри. Доки ви вирішуєте, якою міркою будемо міряти дощ і болото, згадаємо ще раз польські прислів'я, про які сьогодні йшлося. Jaki pierwszy wrzesień, taka będzie jesień. Gdy wrzesień z pogodą zaczyna, zwykle przez miesiąc pogoda się trzyma. Gdy wrzesień bez deszczu będzie, w zimie wiatru pełno wszędzie. Jeśli wrzesień będzie suchy, październik nie oszczędzi nam pluchy. Wrzesień chodzi po rosie, zbiera grzyby we wrzosie. Wrześniowa słota, miarka deszczu, korzec błota. До речі, а які гриби ростуть у вересі і чи ростуть? Моховички якісь чи піддубні? Ну, сироїжки – це так собі гриби, від лиха вже хіба. А от білі ростуть у вересі чи ні? Треба терміново попитати якогось міколога.